Сьогодні говоримо про найсильніші ліки. Що це, терапія чи хірургія в духовному світі? В рамках духовного імунітету ми спілкуємося і розбираємо, що таке духовний захист і як, власне, його виробити. По слову святих отців ми знаємо, що стяжання Духа Святого – це є запорука духовного імунітету. Чотири основних способи стяжання Духа Святого. Спосіб перший – читання Святого Євангелія і життя за цими святими дороговказами. Спосіб другий, називаємо його як надзвичайно важливим, це молитва і вчимося молитви у святих отців. Спосіб третій – творення добрих справ во славу Божу і для блага наших близьких. Четверте, згадуємо, участь у святих таїнствах. Чотири складових, чотири наріжних камені. Основних. Що є нашим ворогом, через що ми втрачаємо, власне, духовні сили? Це фактор п'ятий, це творення гріха і формування пристрастей. Як би бачимо, чотири наріжних камені, які дають нам можливість стяжати Дух Святий, і п'ятий, який нас веде в сторону, в іншу сторону від нашого спасіння. І це те, що, власне, знижує наші духовні сили. А де ж, власне, відбувається боротьба добра зі злом? Відбувається вона, по слову класиків, у нашому серці. І, власне, це поле битви – це там, де ми можемо сказати, хто ми, ми з Богом, чи ми йдемо від Бога. В одній з наших програм ми говорили про важливість правилу та законів. Безумовно, їх треба знати, їх виконувати. Але ніколи правила не повинні бути більшими, вищими по пріоритету за суть. А що ж є головним, головною справою у серці християнина? Це любов. Любов Христова, любов до Бога і любов до ближнього. Сьогодні ми і поговоримо про ці найважливіші ліки серед всіх ліків. А що ж нам робити, дорогі і рідні, щоб ті дари благодаті Духа Святого, які ми отримуємо через стяжання, через основні чотири способи, перемагали над злом, щоб, власне, наша десниця, права рука, була не опущена донизу, а була піднята вгору. І щоб ми з тих уроків, які ми отримуємо через боротьбу з гріхом і з пристрастями, отримали перетворення, нашу метаною, покаяння, і піднялися вгору. Я використовую і десницю, і ошую, дві руки, і мої колеги-кардіохірурги скажуть, що, власне, два кулаки в середньому складають величину людського серця. Як красиво ми чуємо і бачимо, і втілюємо з Божої милості, стараємося це робити у нашому житті. Втілюємо заповіді любові нового заповіту. Возлюби Бога свого всім серцем, душею і розумом. І возлюби близького свого, ближнього, як самого себе.
Господь взяв цю квінтесенцію старого заповіту і виділив у новому заповіті, у заповіді любові. І от, власне, найсильніші ліки, чудо із чудес, ті ліки, які творять справжні чудеса у нашому житті і в житті наших близьких, будуть тільки тоді мати силу, коли ми будемо використовувати їх на ділі. Коли ми будемо не говорити про них, а будемо не словом, а ділом підтверджувати нашу приналежність до цієї великої радості, творити діла любові. Дуже важливим є те, що в новому заповіті Господь у заповіді любові хоче від нас ще більшого. Християнство – релігія любові. Це знає кожен теолог, знає кожна людина, хто щирий і чесний самим собою. Господь вчить нас любити ворогів наших. Ні одна релігія в світі не вчить цьому і не тлумачить цей заклик. Ми вчимося у наших святих заповідях прощати і любити ворогів. Я впевнений в тому, що це надзвичайно важко. І без церкви, без святих таїнств, без належності до Соборної апостольської церкви це неможливо. Господь вчить нас такими сильними, могутніми словами і каже, що немає більшої любові на землі, окрім тієї, коли людина покладе життя своє за друге своє, за близьких своїх, коли віддасть своє життя для захисту своєї вітчизни. Отож, дорогі і рідні, навчимося бачити ті життєві моменти, бачити себе, бачити всіх, хто навколо нас, для того, щоб ми не втратили ці чудові нагоди виконувати закон любові. Закон любові до Бога і до близького. І попросимо у милосердного Батька, щоб він нас навчив вміти використовувати ці найкращі, найчудодійніші, найсильніші ліки, ліки любові, як до свого серця, так і до серця близького. Тому що якщо ми вміємо любити ближнього, ми можемо наближатися до Бога. І навпаки, без любові до Бога ми не будемо вміти любити близького, наших ближніх, по слову святих Отців. Духовної міцності вам і стяжання благодаті Духа Святого, любові в серцях. І до нових зустрічей!